Відеоогляд на плиткоріз M A Mufasha на метр двадцять першого покоління. Ось так у нас виглядає сам плиткоріз. Тепер поговоримо трошки більше про каретку. Відкидна лапка у нас на цьому плиткорізі. Механізм відкидання у нас виконаний ось таким чином. Також лапку можна дуже зручно закинути. Ролик на даному плиткорізі у нас на підшипниках. В новій версії стоять же ролики Industrial. Вони у нас на вісімдесят тисяч метрів. Тобто поставили ще більш витривалий ролик. Далі ми поговоримо про саму кареточку. Якщо ми подивимось, у нас майже всі підшипники. Тут у нас повністю закриті, тут наполовинку закриті, тут також. Завдяки цьому буде насідати у нас менше пилу, менше бруду, менше треба обслуговувати і більш він у вас проживе. Дивимось, тут у нас два підшипничка. Потім знизу у нас тут два підшипничка. Ось тут. З цієї і з цієї сторони у нас підшипники повністю закриті. І також ось тут у нас по чотири з кожної сторони. Завдяки цьому і дуже добре наполірованій рельсі каретка дуже плавно і легко ходить у нас. Також із цікавого, у нас є стопор на самій каретці, і ваша каретка там при перевезенні чи будь-якій ситуації вона не буде ходити. Вам більше не треба вашу каретку, ручку стягувати стяжками або скотчем. У цього колхоза вже більше не буде. Зафіксували, і вона у вас стоїть, нікуди не рухається. Далі на самій каретці у нас є ось така ручка. Ручка, мені здається, це прям саме зручніше, якщо ми беремо плиткорізи в цій ціновій категорії. Ось, наприклад, у нас тридцять сім п'ятдесят один або тридцять сім двадцять два. Ручки виконані ось таким чином. Цей варіант, мені здається, набагато краще. Дуже добре прорезинена рука, навіть якщо у вас прям велика рука, буде дуже-дуже легко на неї становитись. Ось так у нас виглядає рельса на даному плиткорізі. Вона у нас повнотіла. За розмірами чотири з половиною на півтора сантиметра. Дуже добре наполірована, така велика та масивна каретка. Дуже легко на ньому ходить. Подивіться, ніяких заосенців, немає нічого. Вона так добре зроблена і відполірована, що навіть є, від... подивіться, палець. Вона можна використовувати його як дзеркало.
Завдяки цьому дуже легкий хід каретки. Рельса кріпиться у нас до плиткоріза ось таким чином. Тобто є стопроцентна впевненість в тому, що з вашою рельсою нічого не буде, вона ніяк не буде ходити. Ось. З іншої сторони так само. Нижня частина плиткорізу у нас посилена додатковими ребрами жорсткості. Завдяки посиленим ребрам жорсткості плитку можна ламати в трьох місцях: спереду, посередині і в самому кінці. Тобто він не буде давати дугу, як інші плиткорізи по типу Shujing тридцять сім п'ятдесят один або тридцять сім двадцять два. Робочий стіл у нас дуже з плотного поролону, він не згинається, не прогибається, тобто прослужить вам дуже довго. Також є ось така дрібничка, на яку слід звернути увагу. Тобто, коли ваш плиткоріз буде уходити максимально назад, тут у нас є додаткова така прорезинена пропоролонена подушечка, і ваша каретка і ролик не будуть зазнавати ніякої шкоди. Дуже така дрібничка, але в принципі дуже приємна. На даній версії плиткорізу у нас встановлений зелений лазер. Лазер у нас на акумуляторах. Одразу стоїть баночка вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі ампер годин. Лазер у нас одразу стоїть встановлений з заводу. Він у нас рівненький, вам не треба його встановлювати самому та з цим мучитись. Про вас одразу вже подумали. На даному плиткорізі для перевозу його по об'єкту є ось такі ролики та також ручка. Тобто вам буде дуже зручно перевозити його по об'єкту. По боковим кріпленням. Зараз подивимось. Кріпиться вони, вони у нас на металеве кріплення, не на пластику, як на більш дешевих плиткорізах. Кріпиться він у нас тут на барашках, можна застігнути. Потім лінійка у нас дуже якісна, алюмінієва. А, із приємного, коли ви будете туди-сюди ходити, як бачите, тут є ось такий бортик, і всі ваші оці позначки із часом не будуть стиратися, як на інших плиткорізах. Тут у нас, в принципі, стандартне кріплення. Якщо вам треба плиточку покласти ось так. Також ще один бортик, щоб він у вас не виїхав. Третя ніжка у нас виконана ось таким чином. Також металеве кріплення.
Тут для, у нас стоїть резиночка, щоб у нас тут нічого не їздило, не рухалось. Тобто, якщо підсумовувати сильні сторони цього плиткоріза: посилений робочий стіл, завдяки цьому плитку можна ламати в трьох місцях, спочатку, всередині, в кінці. Лазерний рівень у нас іде е, зелений на акумуляторі, одразу встановлений з заводу. Рельса у нас дуже товста, повнотіла, з гарним кріпленням, дуже добре відполірована. Блін, ну подивіться, просто рука відзеркалюється. Кареточка у нас дуже гарно і файно зроблена. Підшипники майже всі закриті, є декілька просто напіввідкритих. Менше пилобруду, менше обслуговувати, більше проживе. Додатково у нас є блокування каретки, якщо вам треба плиткоріз перевести, не треба вже колгозити зі стяжками. Кареточка плавно їздить. Відкидний механізм у нас дуже добре зроблений. Одразу стоїть ролик Industrial. Це нестандартні ролики, які у вас проїздять десять тисяч метрів, треба одразу новий купляти. І посил-, і посилені бокові кріплення. Тобто цей плиткоріз — це ідеальний варіант в бюджеті до десяти тисяч гривень. Зараз він коштує всього вісім тисяч дев'ятсот гривень. Для замовлення пишіть або телефонуйте нашим менеджерам.